Добрий день, мої любі малята! Погляньте, дітки, що нам сьогодні передали помічники зими. Як ви гадаєте, що це? Так, це сніжка. А яка вона? Розкажіть. Пропоную вам послухати оповідання Наталі Калініної про сніговий колобок. А нашу сніжку ми залишимо поки що на тарілочці. Гуляли діти у дворі, ліпили снігу бабу. Олексійко зліпив сніговий колобок, знайшов вуглинки і поробив очі, знайшов палички і зробив рот і ніс. Погралися діти, погуляли і знову пішли в дитячий садок. Шкода Олексійкові колобок на дворі залишати. Взяв він колобок і поклав у кишеню. Прийшов у дитячий садок, повісив свою шубку в шафочку, а в кишені залишився лежати сніговий колобок. Пообідали діти, після обіду лягли спати. А коли прокинулись, Олексійко згадав про свій колобок. Побіг із дітьми до шафочки. Калюжа. Що це таке? Відчинили дверцята, подивились, а в кишені кап, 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 вода капає. Подивився Олексійко в кишеньку, а там немає колобка. В мокрій кишені лежать тільки дві вуглинки і дві палички. А колобок де? Дітки, про яку пору року йдеться в оповіданні? Що зліпив Олексійко? І з чого він зробив колобкові очі, рот та ніс? Чому Олексійко не захотів залишати колобка на вулиці? Куди Олексійко поклав колобка? Що ж відбувалося далі? Що побачив Олексійко біля шафочки? Чому з кишені капала вода? А де дівся колобок? Що знайшов хлопчик у своїй кишені? А чому ж він не знайшов свого колобка?
Малята, а як би ви вчинили на місці хлопчика? В гостях у нас зимонька зима, і прийшла вона не сама. З нею прийшли діточки, маленькі сніжиночки. Як сніжинки ви покружляйте, снігові слова згадайте. Часу, дітоньки, не гайте, довгі слова називайте. Короткі слова свою чергу чекають, ось дітки швиденько їх називають. Сніговичок пропонує нам з вами пограти гру «Скажи навпаки». Я скажу слово високо, а ви скажете низько, холодно, чистий, довгий, великий, веселий, широкий, гарячий, мокрий, далеко. Молодці, малята! А тепер уважно погляньте на малюнок. Що ви на ньому бачите? Подивіться уважно, що змінилось на малюнку. А що змінилося тепер? А які зміни зараз відбулися? Чого не стало на малюнку?
Що зараз змінилося на малюнку? Де зайчик? А де сорока? Я думаю, ви всі були дуже уважні. Ой, малята, а де ж наш подарунок? Що це таке в нашій тарілочці? Звідки в ній взялась вода? Якою була наша сніжка? А яка вода в тарілочці? Так, дітки, наша сніжка розтала та стала звичайною водичкою. І хоч здавалося, що сніжка та сніжок білосніжні, чисті, але насправді у них є часточки бруду, тому наша водичка така брудна. Ось чому не можна їсти сніг. А яке ж оповідання ми з вами сьогодні слухали? А які шукали слова? Спробуйте оповідання, яке ви сьогодні почули, розказати мамі, татові, братику чи сестричці. До нових зустрічей, малята!